Дівчатка, нас просили показати, як це подарунки. Не вірять, що нам приходять подарунки, що типа реклама у нас.
Ось, короче, ось те, ось мої всі сообщения, не буду показувати почту. Ось сообщення від Тему.
Ага.
Ви отримали повідомлення. Будь ласка, прийміть свій нуль та подарунок. Отримати зараз. Вот, надо обертати. Ну, типа, короче.
Стоп, нажимай же ж.
А, ну да. Вот. Та-да-дан. Безкоштовно. Найкращий приз. Виграли джекпот. Подивіться, скільки безкоштовних подарунків ви можете. Подивіться, скільки безкоштовних подарунків.
Нажимай.
Все, сейчас я выберу какой-то там, например, вот. Ось левый. Ой, правий. Два безкоштовних подарунка я можу отримати.
Виберіть ось.
Виберіть свій перший безкоштовний подарунок.
Видите? Безкоштовно, безкоштовно, безкоштовно. Вибираємо три, ну, допустим, два подарунки. Любых, да? Чи ти хочеш щось вибрати?
Ну, все, например, там чехол на телефон, например, там змішаний колір. чотирнадцять Pro Max. Отримати безкоштовно. Вот.
Так, і второй надо вибрати.
И второй, например, там, що я хочу. Боже.
Ну, ти ж все равно, ти ж не будеш брати.
Ну, все, смотри, пара, э, этот,
Ага.
зволожувач повітря, наприклад, отримати безкоштовно.
Так. Тепер, бачите, оці два у- у- подарунки зараз упакують їй.
Підтвердить свої дані. Сейчас, подожди.
Угу. Не показую.
Я під, все підтвердила.
Підтвердила дані.
Обертаються. Додатковий бонус. Ну, це додатковий бонус, це просто будуть купони.
Угу.
Повернення сто відсотків купонів. Ну, блин, я цими купонами не пользуюсь, да.
Ну, какая разница? А я пользуюсь, бо я заказую.
Ну, мам, да, бо ты заказываешь, а мне ж не надо.
Угу.
Там купоны. И вот, смотри, подарунки для вас. Да, блин, боже, ще якісь.
Сейчас. Еще раз. Це опять купони.
Випереджаю сьогодні. Все. От подарунки для вас. Ось, ось, смотри, ось ого. ноль гривен. Оці за два подарунки.
Це два за два подарунку.
Вот они, два подарунки показуються.
Угу.
Вот э, они за ноль гривен. И надо оформити для двух подарунків на тысячу семьсот скупиться. У меня на тысячу семьсот. У мамы было на шестьсот. У кого как. Например...
От, бачите, оця штука. І ви зараз вибираєте те, що ви х- хотіли і до цього купити.
Вот, да.
Просто аж.
Все, что было у меня в корзине, оно генерирует э, вот те штучки, которые на, надо выбрать с корзины. Например, у меня в корзине была вот такая штука. У меня в корзине были игрушки для собак.
Да, ви е, пере...
У меня в корзине, например, были планшеты.
Да, що хочу сказати, ви собі в корзину накидайте е, різних е, е, речей, які б ви хотіли собі придбати.
І коли наступного разу е, вам е, отак вийдуть два подарунки, ну ми це такі самі простецькі взяли подарунки, можна було і другі взяти.
Да, можно повыбирать.
Коли е, вам вийдуть ці подарунки, ви можете взяти собі ці два подарунки і плюс заказати, ну я ж кажу, у мене було на шістсот гривень всього лиш. І я на шістсот гривень скупила те, що я, і мені предлагає все те, що я собі і так би планувала купити.
Но бо у тебя кор... Да, бо у тебя корзина была дешевая, то есть ты в корзину добавляла что-то дешевое, там дзеленчалки, что-то таке.
Да, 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 да.
А у меня в корзине, например, планшет, у меня в корзине сейчас лежит, там куртка, вот так, такая самая курточка в корзине для собаки лежит, у меня вот такая штука лежит в корзине. То есть оно,
А, і ще спрашивали, е, як з доларів переключити на о, о, эту.
я не знаю, у меня до сих пор на долларах.
Тоже на доларах?
Я тоже не знаю, как переключить. У меня тоже на долларах.
А, це все в доларах показує, чи що?
Купоны, нет, купоны показывают в гривнах, цену показывают в гривнах. Но когда я иду до оплаты, воно в мене списується оплата в доларах.
А, ну у меня цена все, цены все в гривнах.
Угу, я не знаю тоже, как переключить. Ну, короче, допустим, повыбираем сейчас все мы. У меня надо на тысячу семьсот.
Да какая разница? Ну все, уже все понятно.
Сейчас, подожди, я покажу, что воно закинет в корзину то, что я заказываю, и плюс безкоштовні два подарунки.
А, ага.
Например, я добавлю в корзину цей масажер там чорний отримати.
І подивіться, воно, воно раз і там.
Опять купони. Потом, ну, боже, ну давайте ще там.
Главное, щоб нічого не это.
Там якусь свиню отримати. Так, у меня на пятьсот гривен вже. Там, например, вот, что я не знаю, все, бритвы. Там, вот, отримати, що там ще? Ну, такое барахла накидать. Например, типа то, что... Вот, я выбрала одну бритву, мне теперь предлагают кучу бритв.
Да, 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 да.
Я сейчас, например, ну, все, якась там подсвечник. Хорошо, отримати. Так, що ще можна? Часы воно на руку. Все, отримати. І ще трошки щось.
Он, бачите, і тут продвигається усе.
І продвигається, да. Ну і, наприклад, воно якийсь жіночий цей, там, X L, наприклад, L виберу. Отримати.
Та все, а нафига? Бо ти сейчас ще нечаянно заплатишь, не надо.
Ну, нет, там... Нет, да, ничего, я не заплачу. Ну, как це ж, мне ж надо карточкой подтвердить оплату. Там воно якісь штуки черные для носа, например.
У мене карточку потягую і самостійно знімаю.
То потому что ты подключила такое, а у меня там нельзя самостійно снимать. И, короче, набор еще игрушек, и це, наверное, буде все. А, не, блин, ще щось написано. Ну, все, якийсь там, не знаю, чехол воно, чехол. На iPhone. А що?
Та какая разница на любую?
На мій, ну, не, а, вот, на мой. Отримати. Що? Три. Три гривни ще не хватає. Бо я самый дешевый выбираю. Ну, ну, не знаю, что это такое. Пластыри. А, эти ж эти пластыри. Все, все.
Все.
Ви досягли до максимального. И вот. Сейчас. Преміум користувач, спасибо. Мы все знаем, мы молодцы. Купоны сейчас насчитываю, кучу купонів, ля-ля-ля, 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 Укрпошта вот показывают способ доставки, ля-ля-ля. Оформить заказ. Подожди.
Он, бачите, раз.
Вот, вот, запакувала два подарунки.
Це сто процентів.
М.
І, блін, я ж стараюсь.
Адресу. Да, я закрыла рукой адресу.
Адреса? Ну, все.
Все, и вот еще что, вот замовлення пакує.
Да. І тепер вона хоче, щоб уже оплатили оце все.
Вот способ оплаты. Да, я могу выбрать способ оплаты. И все. И вот смотри. Короче, вот так. Що в нас є? Смотри. Показую. Це я дані закрила карточок. Вон. Що в нас є?
У нас є.
нуль гривень чехол, нуль гривень е, оця е, ас, е, м, зволожувач повітря.
Угу.
Потом, и дальше йде то, що я беру за деньги. За деньги с двадцатичетырёхпроцентной скидкой, за деньги, за деньги, за деньги.
Ну, понятно, да.
Оце без скидки, например, іде. Оце со скидкой, оце без скидки, например. И вот це все. И вот э, моя сумма заказа.
Да, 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 да.
То есть я заказываю то, что мне надо, а вот те два подарунка я выбираю, и они это.
Да. В общем, це хто спрашував? Дівчатка, а мої оці кастрюлі, що я пол- е, отримала, то там те ж саме, тільки іде як? Е,
Подожди, я сейчас покажу, давай все покажу.
чого? Та ладно, я і так роз...
Да я покажу, як кастрюли, де ці акції, я покажу, чтобы, может, они тоже зайдут, и может, они то же самое сделают. Может, они просто не знают, как это сделать.
А, ну хорошо. Ось, о, дивіться. Тут, як в любому цьому є, е, м, главна сторінка, е, значить, е, цей.
Смотри в телефон. Категорії тра-та-та. Ось ви нажимаєте на ви. Ось є меседжі. Заходьте на меседжі. Є акції, замовлення та доставка. Нажимаєте на акції.
І м- тут їх багато.
І от тут акції. Відкрити свій подарунок.
Листайте.
Е, тут я відкрию, наприклад, зараз, ну що там буде? Розіграти. Щось там буде, ну. Та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Типа ще один шанс. Ну, давайте ще один шанс.
Слушай, а мені таких акцій не випадає чогось.
Розіграти. Це якась нова.
Да?
У мене вже теж не було такого. Це якась нова.
тридцять процентів.
Ну вот.
Скидка на тридцять процентів на всякі різні товари.
Знижку покращено, ля-ля. Вот. И теперь я могу что-то тут выбрать, либо что с той тридцатипроцентной знижкой.
Со знижками, да. А ви спрашували, як оце е, ще шукати товари, наприклад. Як дода...
Подожди.
ну, всякі ж товари пошукати.
Так, я не хочу. Я не хочу, подожди. Так, що?
Ну, акції, понятно, я, ми показали, де їх шукати.
Це теж знижки, вот тут тоже знижки. Вот опять ось, смотри, у меня было. Отримуйте два подарунки. Це у меня было, я їх не отримала. Вот опять. Подарунок два. Опять. Я ж, ну, не захожу, халява. І ось, ось безкоштовно, ля-ля-ля.
Угу. Я ще хотіла показати. Дивіться, зверху, коли нажимаєш на де там, що ото є категорії.
Категории.
О, категорії, смотрите, можете зайти і подивитися, що вам цікаво, і подобавлять собі в корзину. Хай воно в корзині висить. Ось, де? То я тільки зверху ту беру категорії.
В смысле?
Ну, у мене зверху вони підписані. Ти ось так на, на этот вот.
У меня не так не подписано.
А, ні, ось отак, ось отак. На цю, на домик. На домик і ось о. Домашні тварини, е, головна сторінка для жінок. І тут можна листати. Ой, блін, коротше, я не можу.
Ну, короче, ну что люди не разберутся.
Ось о. Я багато чого в корзину додаю, і воно просто в мене висить в корзині.
Так.
І все. І воно потім по тому, що у вас в корзині висить, вам буде пред- предлагати всякі товари. Так що так.
Ну что, месседжи. А где же я сейчас хочу ж посмотреть, где там... А, вот це мої замовлення. Що це з моїми подарунками. Ну, короче.
Коротше, да, я да, да розкажу. А оце що ті каструлі все ж таки розкажу, як, е, як у мене получились. Там кастрюль, кастрюлі і пароварка. Е, дівчатка, теж така сама акція була. Наприклад, е, виберіть там столько-то подарунків безкоштовно. Мені ось приходило, тільки там вообще п'ять подарунків вибрати. Там ви, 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 ну, теж щось там яєчко можна, там, знаєте, вони три яєчка, треба одне розбити. Там вам випадає п'ять безкоштовних подарунків. Вибрали подарунки, все остальне, а потім пише: щоб отримати безкоштовно ваші подарунки, підпишіть е, чи запросіть декілька людей до себе, ну, типа, как, нових користувачів.
Нових користувачів.
Тобто, е, му- е, там, де кастрюлі було, у мене не було, напомніть, чотирьом кас- користувачам старим, ті, що вже зареєстровані, і на, зареєструвати декілька нових. То у нас мама нова зареєструвалась моя, тетя Наташа новенька, і ще хтось, я вже не, не пам'ятаю хто.
Что ты, Наташа?
Коротше, позареєстровувались люди, і, і Люда заходила, Люка у нас, вона знає, я їй теж сказала, що каструлі, я так хочу каструлі і все остальне. І оце б- завдяки цьому е, я так, виходить, набрала людей, по- ну, поп- попросила їх, щоб вони зареєструвалися. Там зареєструвався, потім можеш хоч удалитися, а хоч оставатися там і далі е, щось продовжувати.
Но у меня не хватило.
А у Даші не хватило людей. Е,
Потому что <laughs> мы всех позареєстровували, що у меня просто у меня нема тих, хто може зареєструвати.
Да, да, да. Я вже шукала везде, а у Даші не хватило там людей. І у мене вийшло так, що тьоть Наташу последню зареєструвала, і воно бабах, ви отримуєте, типа, оці бе- безкоштовні. Оце кастрюлі і утюг я вибрала пароварку. Ой, пароварку, пароглажку. Так що нічого подобного, бо мені Вікторія, по-моєму, написала, що це все розводняк, мені, типа, ні разу подарунки не приходили. Ось, а типа, то, що ваше, ну, що ви робите ре- е, рекламу, то типа да.
Так вони і не приходять, типа.
Ні, ви ж дивіться, я ж скупляюсь теж, я ж вам показую той товар, що я дійсно і сама покупаю. І Даша ж показувала, що вона якусь щось замовляє.
Там предложила вибрати подарунки. Вона спочатку вибирає подарунки, а потім їй говорить, ще на таку-то суму скупіться, і тоді вам ці подарунки сто відсотків прийдуть. І вона покупає то, що вона вважає нужним, то, що вона і до цього вибрала, і до цього купила би. Тому я ж кажу, я просто так не заходжу і не скупляюсь. Я м, шука-, чекаю акцію, і тільки після того, як акція випадає з цими, да, ну і купони, купони я виіграю, і мені потім добрі, добрі скидки йдуть.
Ну і ці ж купони. Ці купони есть.
У мене е, купони збираються, і коли я вже в корзинку себе додаю товар, воно вже там, наприклад, не сто двадцять гривень, а раз і сімдесят шість гривень. Ну, воно прям в корзинке сразу уменьшается.
Ну, ну, у меня сейчас пакет цих купонов, четыре тысячи купонов. Ну, типа, я ж, мне ж ничего не надо заказывать, то и цей. Я заказываю, например, потому что чисто есть ці подарунки. То есть, якщо б не було цих подарунків, я б, может быть, нічого і не заказувала. Но якщо мені, типа, йдуть два там або три безплатних подарунка, то чого б і не заказати, то що, в принципі, у меня в корзине лежит.
Ну, да, да.
Ну,
Ну, я ж кажу, що я те- теж чекаю, щоб якась була акція, типу, з цими подарунками, і потім заказую те, що я і так би заказала. Так що так. Ось такі діла. Ніхто мені за рекламу не платить, ніхто мені нічого не дає за рекламу.
а пора бы уже, кстати. <laughs> Столько про цю тему рассказываешь, что как бы уже пора бы и просто безкоштовно.
Я не знаю, якому китайцю подзвонити і сказати, слышиш, де, де, де мої подарунки за акції чи за, это, за рекламу. Так що такі діла, дівчатка.